Тиск на релігійних діячів, що висувають окупанти членам кримських мусульманських громад. Розгляд по суті, як українські юристи в Є С П Л доводять винуватість Росії у справі про окупацію Криму. Новий майданчик, чому росіяни почали запускати шахеди з району Балаклави.
На світанку російські силовики увірвалися в будинки двох кримських татар в Іслям-Терецькому районі, колишньому Кіровському. У селі Привітне влаштували трус, обшукали дім імама Ісмаїла Юрдамова. Причину не пояснили, не показали жодної постанови і не дали подзвонити адвокатам.
Постучали домой, сказали, что полиция, дали время, чтобы одеться. И зашли, ничего не объясняли.
Натомість посадили чоловіка в газель і відвезли до селищної мечеті, яку теж обшукали. Звідти доправили у відділок поліції. Там висунули звинувачення про нібито порушення місіонерської діяльності.
Там составляли документы, по ходу задавая нек- некоторые вопросы, почему там в ДУМК не зарегистрированы там или еще что-то. Через некоторое время со мной свяжутся и вызовут на суд.
Розправою призначеного окупантами муфтія Криму Еміралі Аблаєва вважає дії російських силовиків муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов.
Ми бачимо ту картинку, яку намагається зробити окупаційна влада на чолі е, з їх службовцем, зрадником свого народу Еміралі Аблаєм. Вони з одного боку відкривають мечеть, роблять перший намаз в цій новій мечеті, яку нібито, да, при Україні не могли побудувати. З іншого боку, утримують імамів і продовжують ці репресії. Я не буду здивованим, якщо цей імам відмовився прийти на цю молитву.
Обшукали будинок і активіста Рустема Мустафаєва. Щоправда, йому пред'явили ухвалу окупаційного суду щодо обшуку. Хотіли знайти заборонену літературу, зброю, наркотики та вибухівку.
Выявили одну книгу, якобы запретную, и это «Сады праведных» книга. Последние эти года очень многих ребят наших посадили, и я считаю, что это незаконно.
У районі, де живуть ці кримці, є військові бази росіян, каже голова Меджлісу Рефат Чубаров. У липні на полігоні вже детонували їхні склади, тож нові репресії можуть бути пов'язані з військовим сектором, каже Чубаров.
Ця територія прилягає до е, російських окупаційних військ дуже важливих е, стратегічних, е, стратегічних місць е, е, Феодосія. Та і тут, в цьому районі, є багато військових об'єктів. Став час, з точки зору російських окупантів, додатково е, натиснути на кримських татар і спробувати їх залякати.
Рефат Чубаров також припускає, затримання та обшуки пов'язані з бажанням окупантів контролювати тих, хто може бути лідером думок серед людей. Так, у листопаді росіяни влаштували обшуки у релігійних діячів імама мечеті Юсуфа Аширова та учасників місцевої релігійної громади Вілена Усеїнова та Зінура Апазова. Водночас Чубаров додає, репресії в окупованому Криму пов'язані з підтримкою незаконно ув'язнених кримських татар. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
Європейський суд з прав людини почав розгляд по суті позову України проти Росії щодо окупації Криму. У Страсбурзі українська сторона наголосила, систематичні порушення прав людини, вчинені Росією в Криму, від самого початку були спрямовані проти етнічних та релігійних меншин, проукраїнських активістів та журналістів, військовослужбовців українських збройних сил і всіх, хто виступав проти окупації. Наразі українська сторона очікує на рішення Є С П Л щодо суті заявлених скарг, а також на рішення щодо прийнятності справи стосовно політичних в'язнів. Уряд України просить Є С П Л визнати Росію відповідальною за порушення прав людини. Російська делегація на слухання не з'явилася, однак це не дасть їй уникнути відповідальності, каже уповноважена у справах Є С П Л Маргарита Сокоренко.
Ніхто їй не забороняв приймати участь. Їм відомо про всі документи, які Україна в межах справи направляє до Європейського суду. Тобто вони, в них не, вони не позбавлені ось цього змагального процесу. Тобто вони не, ну, якщо вони скажуть про те, що вони не знали про після березня двадцять другого року про те, які там, що відбувається в процесі, бо вони не приймали участь у них, це просто буде черговий, черговий, як, як це, фейк.
Окрім позову по Криму, Є С П Л розглядає ще три позови України проти Росії. Один із них спільний з Нідерландами про порушення прав людини на окупованих територіях Донбасу, включно зі справою про збитий Боїнг рейсу ем ейч сімнадцять. Другий про причетність Росії до вбивств політичних опонентів і третій про захоплення українських моряків і суден у Керченській протоці у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Росія почала запускати по Україні шахеди ще з одного майданчика з Балаклавського району окупованого Криму, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони України, йдеться у звіті розвідки Міноборони Британії. До цього країна-агресорка здійснювала пуски з мису Чауда в Криму, Єйська та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю і Курської області Р Ф. Балаклава стала п'ятим майданчиком. Зокрема, звідти вночі зафіксовано пуски десяти ударних безпілотників. Сили П П О всі знищили, більшість на Одещині, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. Пропаганда Росії в тимчасово окупованому Криму створює нові фейки про НАТО. Почали твердити, що Альянс не хоче приймати Україну і жодних перспектив вступу в Україну нема, хоча Зе Ес У нібито й воюють в інтересах Північно-Атлантичного альянсу. Та якщо раніше звинувачували Альянс, що він є учасником у російсько-української війни і контролює Київ, то нині запевняють, невдовзі НАТО не існуватиме.
Для них важливо продемонструвати, що, ну, наприклад, там НАТО слабко, слабкий альянс, або продемонструвати, що є проблеми між Україною та НАТО, або продемонструвати, що у України немає ніяких перспектив до вступу до НАТО і до Є С, або продемонструвати те, що НАТО не виконує там свої зобов'язання.
Українське підпілля розвідало аеродром у тимчасово окупованому Джанкойському районі в Криму. Про це повідомили в партизанському русі АТЕШ у Телеграм. Агент виявив станції радіолокації окупантів. Усю інформацію, зокрема координати ворожого аеродрому, передали Збройним силам України. Водночас у підпіллі наголосили, що поділилися лише невеликою частиною кадрів, яких зняв агент АТЕШ.